Дітки, привіт! Сьогодні хочу з вами поспостерігати за мурашками, тож будьте уважними.
Мабуть, не знайдеться серед нас таких, хто не мав справи з мурахами. Живуть вони дружніми сім'ями в мурашниках. Ці жваві маленькі створіння можна зустріти скрізь – у лузі, в лісі, на городі. Мурахи – вічні будівельники. Вони весь час ремонтують, утеплюють свій дім, будують дороги, тунелі і сховища. Їхні оселі бувають різного розміру – дрібні, середні і дуже великі. Сім'ї мурах складаються з каст, кожна з яких виконує свою функцію. Найбільшу кількість мурах складають робочі особи. Вони виконують всю роботу. Наступна каста – це мурахи-солдати. Це великоголові мурахи, озброєні великими щелепами. Вони виконують функцію охоронців. Вся сім'я виробляється однією самкою. Вона і є засновницею мурашиного роду. Мурахи вважаються майже всеїдними, тобто майже все їдять. Мурахи ніколи не сплять. Вони можуть підняти вантаж в сто разів важчий за вагу самого мурахи. На голові у мурах є вусики-антенки, завдяки яким у них гострий нюх. Після зими мурахи, щоб зігріти свій мурашник, починають з нього вилазити і приймають сонячні ванни, а потім повертаються до мурашника і так приносять на собі тепло.
А тепер давайте перевіримо, чи уважно ви слухали про мурашок. Дайте відповідь на запитання. Як називається дім мурах? Які у мурах є касти? Яких розмірів бувають мурашники? А коли сплять мурахи? Чим займаються мурахи у своїх будиночках? А що їдять мурахи? Чим мурашки сприймають запах? Молодці, дітки! Ви були дуже уважними. До нових зустрічей! Пока!